Гра.
Дивіться, кого ми побачили на, на набережній.
Бакс, на тебе кажуть бакс.
Графік маленький. Уявіть собі, дивіться, тут десь більше метра висоти.
Що тобі мені?
Ну, от я звідси стою, да? Тут більше метра висоти, і він звідси отак вискочив. Долі, на, маленький, на, хороший.
Не хоче він цього корму, ну його там гарно кормлять.
А ну дай, дай, дай я, на.
Ні, він не хоче, Денис.
А тако з рук, з рук, з рук.
Йому ж кашу там дають.
Я даю тобі, я, ні. Але цей невкусний ти даєш.
Але він не узнає. Ну, і так це кінчає.
Ну це...
Привіт!
Та, цей кінчається, треба той вкусніший, що ми Дорі даємо.
А ти ще не узнав? Не узнав ти що?
Він не міг нас е, упізнати.
Це ж ми.
На, він нюхає, погладь, гладь його.
Нюхай.
Він дуже боїться, тікає, бо він тут, він ж ви знаєте, де він е, мешкає, там біля тих етажок, да, в другому місці.
А. В другому місці.
А ми на набережній сиділи, я знімав відео про торт, який мені Лена приготувала. А тут, а тут е, граф пробігає, покликали його.
О, мій хлопчик.
Бачите, він на одне око, напевно, сліпий, да, Лен?
Листя. Да. Ну, ні, він бачить погано, погано. Ну, бачите, але воно вже більше і більше стає.
Ско... Але бачить, от, він і чує, і трошки бачить, ну одне око, да?
Ні.
Графік малесенький.
Бачите, око стає хуже, бо старость. Бач воно? Ось окраїшок тільки бачить.
Угу, можливо, я не знаю.
Ну, це вже нічого не зробиш.
Це катаракта, як у людей.
Це. Да, це вже нічого не зробиш. Йому років десять. Да, да, може більше, бачиш, зуби передні.
Малиш. Тоже би він хотів, тоже хотів би він сім'ю. Якщо хтось е, зможе доглядати його і дбати про нього, взяти в сім'ю, це він, він дуже хороший пес.
Да?
Вірний такий, да?
Ну що, це ж ми.
Але каже, він не може впізнати нас, розумієте?
Це ж ми, зай.
Він тут небезпечно себе почуває, бо це чужа територія.
А чого ти тут бігаєш? Скажи, бігаєш чого? Чого бігаєш, грав?
Але бігає незрозуміло чого. Ой, що ти?
Обчіплявий мені, обчіплявий.
Що? Що, малиш?
Ну, да?
<laughs>
А ми приїжджали і котиків забирали на стерилізацію, да? І привозили. Бач, він тебе дуже обережно, він з опаскою до тебе, він тебе не узнає, во-первых.
Мені тихо, він може і з бородою це, це борода моя.
Не узнає, да.
<laughs> Гра, гра, маленький.
Руки, помниш, як тоді ти в кепці підійшов? Ні, так не роби. А-а, Денис.
Що? Та я гладив тільки що його і чистив очко йому.
Я помниш, ти в кепці був, і він чуть не кинув.
Та це раз було, да.
Ну, не роби так, не надо.
Ну, це треба туди приїхати, він знає, хто туди приїжджає, да.
Да, да, да. Тут просто нова обстановка.
Ну, щось незрозуміло. Не бійся, на, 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 не вибігай лиш на дорогу. Балакай до нього, щоб коли мотоцикл проїжджає.
Граф, на.
На.
Ні, він, він боїться, він уже він не, він не кидається на мотоцикл.
На, на, ні, щоб він не вибіг просто на дорогу. На, Раф, Рафік, дивіться, малиш, на, хороший, на, маленький, на. І куди ти будеш бігти? На, лягай, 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 маленький, хороший.
Він, бачиш, він наїжений, він не голодний. Ну, все нормально, да, ось наїжений.
Понюхав. Не бійся, не бійся. На, хороший, на, на, мій хороший, мій хороший, на. Я теж боюся, бо тому що не знаєш, що можна очікувати, але нічого він, ну, якби, головне, щоб він упізнав, да? Граф. Малиш мій, графік, графік. Хороший пес, дуже хороший пес. Він так поправився за зиму, його відкормили там. На, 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 на. Сьо, моїнький, сьо.
Отак, кажуть, знаєте, вислів кажуть, е, так кожен собака знає. Оце.
О, у мене є, знаєш що?
Що в тебе є?
А, сумка там, там.
Сумка там, сумка наша там.
У мене є е, гурмешка, щоб бровекту йому дати, бо я ж його, ну...
Дивіться, яка у нас краса, да? Отак. Зараз вам покажу цю красу. Отак, дивіться. Як вам краєвид?
А з гурмешкою він з'їсть.
Сонечко.
Так він випльовував.
<laughs> Потягусі, потягусі. А, а бачите, камера трошечки не так передає колір, <laughs> як насправді. Він трошки жовтіший, а тут таким червоним. Йдемо. Тут у нас якісь блогери, крім нас ще є. Лена е, купила для нього бравекто і хоче дати. А він дуже хитрий, бо він випльовував. Да? Каже, граф, я випльовував.
Да, і ще осінь тоді якось була.
Маленький, хороший мій па.
Дивіться, якраз я сьогодні все понарізала. Рижику, кстати.
Дивіться, Лена, скільки, Лена, ти нарізала грошей підписникам нашим розкажи. До речі, ми будемо вдячні, якщо ви будете підтримувати навіть, ну, ви знаєте, ми, можливо, там не, ми не просимо донатів кожного разу чи не будемо про це нагадувати.
Ну, так, подождіть.
Але якщо ви розумієте, що це все ж кошти, да, то Лена купляє, якщо є кошти на зборах, да, подержу.
М. М. Ні, я тобі... Подожди, ні, ні! <laughs> Ти можеш потримати? Бо мені головне, щоб він...
Так, дивіться, як чекає.
Але бачите, бровекто більше половини огромної таблетки, і це, ну...
Да, що ти ложиш?
Ну, і мені треба все...
Так. Але треба прослідкувати.
Ну да, бо це великі гроші, щоб ви, ви ж знаєте, одна таблетка тисяча двісті, а тут більше половини таблетки, бо він кілограм тридцять п'ять важить.
То скільки, скажи? Скільки? <laughs>
Ну, якби я не хочу так, щоб прям це з рук. Бо ж...
Дивись, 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 дивись.
Так, блін, щось упало. Подождіть, подождіть. Ні, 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 ну, ні.
Ні, вроді все. Все, з'їв, з'їв, з'їв.
Все, давайте. Оце.
Отлично.
А-а-а.
Ну нічого, Лені, зараз вода.
Добре, що в мене є влажні салфетки.
Тут вода, де близько річка.
Да, мій хороший, бо щоб тебе не були кліщики.
А туди йому кинь. Бо там ще лишилось мелоч така.
Куди туди? Мелоч я просто отдам. Туди запакуй, поняв?
Ну, отак ми...
<laughs>
Оце неочікувана зустріч з графіком, да, графік, а зато ти в нас будеш конкретно оброблений.
Ні, ні, давай так акуратненько, да.
Дивись, щоб він тобі не...
Ой, ням-ням-ням-ням-ням. Давай.
Ну, та все, він там з'їдає. А тепер то вже на землю, на землю вже можеш.
Подожди. Ні, давай не на землю.
Туди йому. Да. Чекай, граф, почекай. Ну, що ти такий? Подожди. То не хотів нас узнавати, то тепер уже облизуєш.
Як його? Угу. А, <laughs> ти що в мене з руками?
Пальцем вже переміг. Та й на паличку. Якусь паличку може.
Просто щоб не язика собі не цього.
А де?
Обережненько, будеш? Стой, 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 пусти, пусти.
Ой-ой-ой-ой. Да-да-да, щоб не з'їв. На, на, я тобі вилку дам. Мою.
О, дай, дай оту тарелочку, дай тарелочку, дай.
О.
Давайте ж ми зараз прям зробимо по, по...
По...
<laughs> Торт їли.
Ти чекай, ти в ресторані, подожди.
Ой-ой.
Подожди. Бравекто дорогущу. Подожди, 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 подожди.
Все, їж.
Не сунься.
Поправ йому там, бо перевернулось, походу. Ні, все нормально.
Ні, він щас їсть.
Ну, на цій хорошій ноті. <laughs> Лена, подивись в кадр, помахай всім. Дякуємо вам за підтримку.
Молодець.
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, поширюйте наші відео.
На, оближи, оближи.
Граф молодець, Бравекту прийняв. Тепер будемо йти додому. У нас уже вечоріє. І ось така краса. Поставте лайк за цю красу і за нашу працю.
Молодець. Молодець.
До нових зустрічей на Ютубі. Всім пока.
Все, все, буду.